Всім привіт, мене зовут Давид, і ми низько на грибах. І я знайшов такий странний грибочок, подивіться на нього. Він якийсь м'який. Я не знаю, він отравлений а... або ні. Я думаю, що його треба виривати. І зараз, зараз буду його виривати. Друзі, я знайшов. Мама, це червоні гриби, вони покусані.
Це польські гриби.
Це польські, коротше, гриби. Я, і ми їх знайшли. Дивіться на камеру, такий великий.
Угу. І там другий.
І от, і от.
Два.
Два у мене є. Дивіться, це в лесу водяться ці кабани. Дивіться. Дивіться, тут все ці кабани перерили. От дивіться. Су, сухая.